Привіт усім! Ви на каналі Мотопострілушки. Тема сьогоднішнього відеоролика піде у нас про регулювання фари на таких мотоциклах, як Lifan LF152E та Lifan CityR200. Багато хто з вас пише такі коментарі під різними моїми відеороликами, а чи регулюється фара на даному мотоциклі, а чи можна її відрегулювати, а якщо можна, то як це зробити, я не можу знайти, я не розумію, я не знаю. Я так розумію, це люди новачки, котрі тільки купили самі, або хтось їм купив даний мотоцикл, і вони хотіли би підкоригувати фару даного мотоцикла, щось їх там не влаштовує, перепрошую, вони не знають, як це зробити. Тому, щоб не відповідати всім вам під кожним коментарем, а робити я це, на жаль, не можу, було вирішено записати такий коротенький відеоролик, де я вам відповім на ці питання і, відповідно, покажу, як це робиться. І так, відповідь на питання, чи регулюється фара. Так, вона регулюється, і все на самому то ділі простіше, ніж міг подумати би ти. Для того, щоб відрегулювати нашу фару, нам потрібно вивернути руль у ліву сторону. І ось тут, з правої сторони, біля пера, ось перо, є такий отвір. Якщо туди заглянути, я ось так переверну телефон, там ти побачиш ось такий винт. Він йде під накидний ключ на 10 або під хрестову викрутку. Відповідно, ми будемо крутити ним управо або вліво, відповідно по часовій стрілці або проти часової стрілки, і тим самим регулюємо фару. Якщо ми його крутимо за часовою стрілкою, за ходом часової стрілки, відповідно, фара буде опускатися. Якщо крутимо проти ходу часової стрілки, фара буде підніматися. І так, у комплекті при покупці мотоцикла, якщо був новий мотоцикл, є набір ключів. У наборі ключів є ось така викрутка хрестова. Ми беремо цю викрутку і нею вже регулюємо. Тут не дивуйтеся, що це за біла така полоска, це зроблено мною тільки що для того, щоб показати, як регулюється фара, піднімається, опускається, але щоб я не втратив налаштування своєї фари, тому що я відрегулював свою фару таким чином, що вона не сліпить зустрічних водіїв автомототранспорта, але і мені при цьому всьому комфортно рухатися в темну пору ночі. І так, цією викруткою ми будемо регулювати дану фару. Я ось таким чином поставлю телефон, надіюся, що так буде видно. Включаємо нашу фару.
І ось я крутю на 360 градусів за часовою стрілкою. Фара, надіюся, видно, що опускається. Тепер вертаю на 360 градусів проти часової стрілки. Фара стала на місце. Тепер ще раз я крутю проти часової стрілки вліво. 360 градусів. Фара піднялася. Тепер за часовою стрілкою крутю на 360 градусів. Таким чином, за допомогою цього маркера я вернув налаштування фари у первоначальний стан. Як ви побачили, фара регулюється, регулюється вона плавно, нема різко, так що ти чуть покрутив, а фара багато двинулася. Крутиш багато, рухається фара мало. Але так, я вважаю, що правильно так повинно бути. Надіюся, ролик вам став корисним, буде вам в нагоді. Якщо це так і ролик сподобався, ставимо лайк. Якщо ж ні, ставимо дизлайк, пишемо свої коментарі. Всім дякую, всім добра.